Всім добрий день. Сьогодні я подивлюсь, чи правда можливий хай, та подивлюсь його уровень Сайка. Що за капець, чого я телепортуюсь, це не прийнято, дурнику. Його нельзя пройти. Боже, навіщо робити такі уровні? Оцінка трійка із дванадцяти, гарно б було сидіти в Московії і в психологічній лікарні сидіти і довбитись в голову, чим на Ютубі бути. Щось я начало не можу пройти. Да, Сайко, навіщо неможливі уровні проходить з маленькими хітбоксиками? Боже, Сайко дурак, це неможливо пройти, він просто робить вигляд, що його можливо пройти, а на ділі ні. Оцінка двійка із дванадцяти, бал за правдоподібність. Який висновок, а на ділі Сайко читер і брехун, не вірте всяким, я пройшов хай.